Понад 70 літ минуло. Матеріалу дуже мало є, мало живих очевидців. І коли я попросив стареньких, тоді ще був головою братства Василь Тимчій, він помер у 2013 році, щоб мені допомогли з якимось матеріалом. А у них на той час з архівними їхніми, власне, з їхніми архівами сталася така прикрість, що частина була втрачена. Що мені було передано? Мені було передано список Львівської станиці. Ми, власне, планували робити першочергово тільки виключно про Львівську станицю. І мені було передано 400, список з 400 прізвищ, в яких тільки прізвища були і дата народження, нічого більше, абсолютно. І людей, які входили до Львівської станиці. То виглядало, знаєте, і передали мені ще ось такі коротесенькі біографічні дані. То я мав таких 78 всього-навсього, знаєте, на друкарській машинці надруковано. Як потім вияснилося, дуже багато помилок було, помилки різного були характеру і з датою народження, і багато з чим. Де служив, де воював, де сидів, табори переплутані були. Але я мав такий от початок, 78 тих прізвищ, тобто біографічних довідок і 400 прізвищ. Ну, здаватися я не збирався. Я почав шукати людей, які би мені в тому плані допомогли, люди, які вже мали досвід. Я почав зустрічатися з істориками. Один з перших це був Михайло Романюк, хоча ми зналися набагато раніше, але я йому запропонував, то трошки не його тема, і він згодився мені допомогти. Потім я почав звертатися до трошки таких, знаєте, скажімо так, відомих людей, як Володимир В'ятрович, як Володимир Мороз, як Іван Монолатій, Андрій Боляновський. Жоден з них мені не відмовив. Але участь прийняли таку дотичну. Хтось консультативно, хтось мені щось порадив, хтось підкинув з архівів своїх щось. І почалася робота. Поступово авторський колектив почав, знаєте, збільшуватися. До нас долучилися музейні працівники, саме, власне, історики, журналісти.
Яку роль відіграв інтернет і досягнення от людства в
Дуже велику. Дуже, дуже велику. Сам найперше, скажімо так, я познайомився через інтернет з Марком.
мультимедійній сфері?
І я хотів тут трошки пізніше сказати, але забігаючи наперед, що дуже багато дослідників долучилися. По-перше, ми зробили оголошення, видавався в Канаді такий часопис «Вісті комбатанта». І ми в кожному номері впродовж всіх цих років подавали оголошення про те, що готується до друку така книга. І зверталися до читачів з проханням допомогти нам з наданням інформації про дивізійників.
Бібліографічними даними проводиться на рівні громадської ініціативи. Справа в тому, що німецька сторона, уряд, він не то, що не ділиться з нами і списками членів дивізії. Ці списки, звичайно, що були, вони формувалися, але от я запрошував Ігоря Кузьму, представника товариства «Пам'ять», Військово-пошукового товариства, який займається ексгумацією на території Золочівського, Бродівського, так, районів загалом, він має право на ексгумацію.
Котко. Ну так.
Знаходять, приносять жетони, показують представникам німецьких організацій, вони натомість нам не допомагають. Ну, ми вже так розвиваємо версію, чому саме так. Українська держава є, ну, комбатанти, так було, минулося, роки пройшли, але доходимо до думки, що ці списки дивізійників могли бути навмисне знищені.
Останні місяці літні ми поховали 4. Тут, в нас. Вони відходять один за другим. На жаль, то є вік, наймолодшому 90 років, нічого не поробиш. Зараз я працюю паралельно, я так скачу з одного на друге, вибачте, я працюю ще над книгою паралельно, це будуть спогади про спогади, навіть не спогади, я опрацьовую спогади. Це буде описано життя Зенона Врублевського. У Львові проживає такий чоловік, дуже, він зараз абсолютно 100% осліп, він не бачить. Але дуже має живий розум, і в нього життя варте того, щоб його описати. Я до чого то веду? Хлопчина пішов, йому всього-навсього 90 років буде, всього-навсього, я так кажу, тому що по мірках дивізійників в березні він буде мати 90 років. Він пішов в дивізію, маючи 16 років і 2 місяці. Він записався в дивізію, додавши собі ще там трошки того віку. І, ну, повірте, що біографія в нього вартує то, навіть екранізації. Ось. А повертаючись, власне, до роботи над книгою, врешті, ото ми спочатку таке, я як сліпе кошеня тикався, тикався. Ви знаєте, були в мене такі випадки на початках, що мені навіть, я не буду прізвищ називати, деякі історики відмовили. Я не знаю, з різних причин. Ну, є така все-таки тема дивізії, ви самі знаєте, є досить, досить невивченою, досить слизькою.
Та ти уточнив, які часи то були. Це були часи Януковича, коли архів СБУ був повністю закритий, коли відповідні інструкції видавалися, в той час, власне, ми почали роботу.
Ми почали робити книгу, ви розумієте? А
І до дуже відомих істориків зверталися.
дуже відомих зверталися, і, ви знаєте, отримали відмову від багатьох, то було дуже прикро, але що зробиш, люди є люди, людський фактор.
Воно вийшло на краще.
Воно вийшло на краще, тому що відсіялись різні такі, скажімо, котрі, ну я не знаю, котрі не мають того в серці. А лишився колектив, зібрався людей, однодумців. Хочу відразу сказати, що книжка була, значить, видана всі автори, весь авторський колектив, а то є 20 чоловік. 20 чоловік працювали над тою книгою, всі відмовилися від гонорарів, то все робилося виключно на волонтерських засадах. І видана книжка була на гроші, на кошти зібрані, офіровані людьми, як тут в Україні, так і за межами України люди передавали, хто що міг.
Питання. Як вже було сказано, був певний принцип відбору людей до того біографічного довідника. І одним з принципів це якщо ми знали достеменно, що та чи інша людина загинула на території Львівщини, ця людина автоматично потрапляла у даний біографічний довідник. Це якщо коротко про цьому питанню.
Дякую.
Віктора Іванюка.
Іванюка, прошу вибачення, пане Вікторе, з села Трудувач, який зробив в своїй літньої кухні чудовий музей, і до нього навідується з Франції ціла черга автобусів. Отже, Трудувач – це не тільки початкова школа, але і музей. Я вам представляю Романа Шалеву, краєзнавця, родом з села Підгорець. Всі консультації мені з ним, чогось не знаю, то пан Роман перший консультант, і ми вже шкрабаємо голови свої. Він вже вишкрабав, я ще ні. <laughs> І пан Віктор і пан Роман є колекціонерами, які Львівської області, так? Правильно мені поможіть.
Золочівського району.
Золочівського району, уродженець Плугівщини.
Плугівщини, так, я з Плугова.
Так, нам дуже приємно і прошу перейти, так би мовити, до сатирично-гумористичний журнал.
До оси. Ну, і
Надаю вам слово.
перед тим, як розповісти про осу, я вам декілька слів скажу, як воно починалося, з чого то почалося. В 2004 році було якраз 60-ліття української юнацької формації, яка входила тоді, Українська національна армія складалася з трьох формацій. Перша – це була дивізія «Галичина». Пізніше назва її була Перша українська дивізія Української національної армії. Друга дивізія, яка складалася з основному з частин, українських частин, розрізнених, які були в Вермахті. І третя формація – це були юнаки протилетунської оборони. Це були хлопці молоді, 13-15 років. І фактично вони в перших числах вони йшли в 44-му році якби самостійно, дехто, ну, патріотичний дух у них був, хлопців молодих, хотіли воювати, от, як батьки. І тоді вже а пізніше їх німці насильно навіть забирали насильно, і їх розрізнено по всій Європі. Вони були на самих таких складних ділянках, вони охороняли і підприємства, і летовища. Тобто вони були зенітна оборона, тобто вони на зенітках служили, і їх по 200 чоловік по всій Європі. Тобто вони були такими невеликими групами, розкидані по всій Європі. І ми видали спогади трьох юнаків, з яких тільки один ще живий, я до нього їздив минулого літа.
І видав у 2004 році про них книжку, от, <clears throat> спогадів. От. І в формації юнаків капеланом, ви знаєте, що капелани були тільки в нашій формаціях української дивізії «Галичина» і в українському юнацтві, бувши, ну, такий був отець Северин Сапрун, який в ті роки, із-за того, що він був поранений ще в 14-му році, він отримав був поранення і не міг служити в дивізії. Але певний період він був в дивізії, але потім йому дали таке завдання займатися юнаками, і він фактично до самого кінця їхньої тих частини формації юнаків, він ними займався, їздив по всій Європі і допомагав їм всякими різними, всяких різних питаннях. Тобто, хто хотів повернутися, вони самі втікали додому, їхали різними шляхами, добиралися. А хто не хотів повертатися, то він допомагав їм тим, що десь приділяв їх в різні організації. Коротко, значить, ми ту книжку видали, я не знаю, чи у вас в бібліотеці вона є, це «Обмануті надії». «Обмануті надії» Сергія Шнерха, власне, племінник Северина Сапруна. От, і ми фактично видали тоді, в 2004 році. Приїжджав з Нью-Йорка покійний сьогодні Юрій Ференцевич, світлої пам'яті, і він сказав, каже, є в нас такі цікаві, цікава такі тематика. В нас є видання, різні видання в Реміні, в Полоні, де були наші дивізійники. Було багато часописів, але серед них найбільше був таким, ну, сприймався дивізійниками, це був часопис «Оса». І ну, не сказати про нього то не можна було, тому що цікаві родичів там Золочів. І знайшов, що такий був Сергій Сухоцький, я не знаю, може хто чув. Сергій Сухоцький, доктор Аменес, ну то вони так жартома називали. Він сам родом з Кругова, от, але був в ОУН, і Степан Галамай, він, який був в Плугові, він організував там Була велика група удівців в Плугові. І от Сергій Сухоцький був і в Плугові був. Був фельдшером в Плугові. І він пішов в дивізію, бо фактично він мав бути в УПА. Але в якийсь момент його вже німці вбили його в Золочеві в тюрмі, вбили його брата старшого, і вже за ним полювали, і десь, ну, то фактично було час, що, ну, з дня на день його вже могли схопити. І він вирішив, йому хлопці сказали, каже, йди в дивізію, то ще може буде живий. І він, власне, пішов в дивізію і був до кінця з нею, фактично до полону, і потім вже в еміграції також був він кардіолог, хірург, не кардіолог, так. От. І пов'язана доля і Володимира Каплуна, головного редактора Оси, і також з Золочевим. Він сам митець, і з 16 років професор Осінчук і Павло Ковжун, два професори, вони його навчали малярству. І фактично ті церкви в 30-х, з 26 по 39 рік, ті церкви навколо Львова і в Польщі, фактично вони розмальовували. І він як іконописець, от він є зображений, тут така <laughs> жартівлива фотографія, вони в майстерні. Ото Бобо Орест Лубчинський малює картину, а Володимир Каплун малює образ Ісуса Христа.
Трапилася така в житті нагода познайомитися з відомим дослідником, істориком, етнографом, на жаль, вже покійним Григорієм Дем'яном, в доробку якого надзвичайно величезна творча спадщина, як в царині історіографії, так і в царині історії. І я як студент, сумлінний студент, готуючи дипломну роботу, а я писав роботу колективізації у Львівській області, чемно сидів у Державному архіві Львівської області та щось собі вишукував до тої дипломної роботи. І одного разу, коли я там сидів, підходить до мене вже старший чоловік, йому вже тоді, очевидно, мабуть, було поза 60, і чіпляється буквально до мене, а що ви тут робите, а чим займаєтеся, а що досліджуєте. І в такий спосіб ми з ним познайомилися. В такий спосіб він мені підказав вже тоді, це був 98-й рік, Що на історію, особливо історію західноукраїнських земель, треба дивитися не тільки через призму партійних документів, які я тоді в більшості вивчав. Він мені тоді показав оригінальні повстанські документи, де я знайшов інформацію про ту колективізацію і як вони відбувалися. І в той спосіб він повільно мене зіштовхнув з якихось там, знаєте, державницьких напрямків дослідження історії на історію національно-визвольної боротьби середини 40-х, 50-х років. І з 99-го року я чемно слідую його наказу і щось в тій царині роблю. Тепер, що стосується Золочівщини. Ну, Золочівщина для мене особисто є близька, тому що я є родом з Бродів. І так сталося, що мої Броди і моя рідна Брідщина входила в одну структурну одиницю збройного підпілля ОУН. І ця структурна одиниця називалася Золочівська округа ОУН. І в ті часи, 40-ві, 50-ті роки, наші землі були тісно зв'язані. Наші хлопці були у підпіллі на Золочівщині, золочівські хлопці партизанили на території Бродівського району, тобто куди провід кого послав. І тому так склалося, що хоча я починав з Брідщини і далі працюю, тому що я вишукую, намагаюся вишукати будь-яку інформацію про той чи інший населений пункт, а розширився на територію сучасного Буського, Бродівського і Золочівського районів, які, власне, за сучасним адміністративно-територіальним поділом і становили колишню структурну одиницю Золочівська округа ОУН. Отже, Золочівська округа ОУН проіснувала 16 років. Вона була створена в 1937 році і припинила існування із загибелю останнього керівника у березні 1953 року, коли біля Зарваниці впала остання криївка, де був окружний провідник та його друкарка Іван Червак, псевдо Олесь, та Стефанія Вірлик, псевдо Калина. Хоча боротьба в нас на території Золочівської округи з тим не припинилася. Ще впродовж кількох років тут хлопці партизанили. Останній відомий підпільник, який загинув на території Золочівської округи, це є 20 жовтня 1954 року. Уявіть собі, це село Нем'яч Бродівського району. Загинув, власне, охоронець керівника Золочівського надрайонного проводу ОУН Володимира Качура Лимана Василь Дубина, псевдовогник. Тобто в них розірвалися зв'язки, очевидно, десь влітку 54-го року, і він, втративши зв'язки з своїм провідником, відійшов у свої рідні терени, тому що він, власне, звідти був родом, і там, скажімо, через зраду у жовтні 54-го року загинув. З останніх відомих підпільників, які діяли на території Золочівщини, це є, власне, керівник Золочівського надрайонного проводу, згаданий мною Володимир Качур-Лиман, який, ну, важко сказати, чи він вже в той час діяв. По-перше, це вже була старша людина, він, очевидно, вже переховувався, але не здавався до листопада 1955 року. І тільки в листопаді 1955 року, це вже часи відлиги, він зголосився з повинною. Але йому не дали жити на території Золочівщини, його в примусовому порядку виселили на схід України, і він там, зрештою, у 1976 році, якщо не помиляюся, і помер. Золочівщина багата надзвичайно великою кількістю і відомих людей, і маловідомих, і наразі ще і багато незнаних. До відомих людей збройного підпілля ОУН ми можемо віднести вашого Романа Кравчука, так? Який фактично все своє життя, хоча він народився в Кам'янці-Бузькій, він все своє життя, поки відійшов у підпілля, крім тих років, які перебував у тюрмах польських, жив, працював і розбудовував унівську організацію на території Золочівщини. До відомих постатей ми можемо віднести, зрештою, головного командира УПА 1950-54 років Василя Кука. Зрештою, з Золочівської округи походить і одна з найвеличніших таких постатей, але досі ще доволі мало знаних, це провідний ідеолог збройного підпілля ОУН Петро Федун Полтава, про якого я підготував два таких томики його творів і матеріалів. Він родом сам із села Шнирів Бродівського району, але це є знову ж таки з Золочівського округу. Зрештою, про когось з них відомо щось більше, про когось з них відомо ще менше. Але найбільша біда – це тих малознаних сільських підпільників, які виконували важку буденну підпільну працю. Тому що про відому постать завжди стараються написати. А от як зібрати інформацію про тих маловідомих? І, власне, ми, історики, які займаються дослідженням національно-визвольної боротьби, цим займаємося.
Нам трошки легше. З яких міркувань? Нам, в принципі, усі часи в якій степені були доступні архівні установи. Тобто це і Київський архів, Галузевий державний архів Служби безпеки України. Це і Львівський архів Служби безпеки України. Ну, я, наприклад, про себе скажу про архів Служби безпеки, наскільки це для нас жадане було. Уявіть собі, будь ласка, ви пригадуєте, приїхав Папа Римський на територію України і Львова. От Папа Римський їздив по Львові, а мені перший день дозволили спуститися в читальний зал архіву СБУ. І я не думав про Папу Римського, я думав, як попасти в той архів. І я в той день попав, і я в той день багато що цікаво накопав, що раніше навіть і не міг собі уявити. За ці роки праці з історії Золочівської округи мною тільки в обласному архіві Служби безпеки України переглянуто приблизно 700-800 архівно-кримінальних справ. Тобто на засуджених учасників, тобто це безпосередні учасники збройних формувань, це зв'язкові, це будь-які помічники, яких чекісти іменували бандпосібниками. Поставив умову: за кожну справу $1. Наша держава в ті часи не знайшла того мільйона доларів, щоб повернути історичну спадщину нашій державі. А це, повірте, тисячі до людських долей і людських сімей. Тепер щодо самої Золочівщини і діяльності підпілля на території Золочівщини. Ну, я йшов поступово, тому що є класичним істориком, який йде від джерела до якихось висновків. І на початках я почав збирати всі доступні джерела, не тільки радянські, а радянські це я вам основні назвав, так? Тому що партійним документам вірити майже неможливо, вони надто перекручені, а ще більш-менш перевіряючи, можна щось черпати з документів КГБ і тому подібне. І от для мене найважливішим джерелом це були документи безпосередньо повстанців. Документи так званих збройного підпілля ОУН та Української повстанської армії на території Золочівщини. І от ці документи, які я знайшов, зараз вже знайдені і інші. І вони не війшли. Навіть вже коли був готовий 24-й том, то мені в руки потрапили два звіти отого надрайонного провідника Володимира Качура за 1951-52 роки. Вони сюди не попали. Але це є оригінальні передруки оригінальних документів повстанців, які діяли на території Золочівської округи.
Тут є і Золочівщина, і Брідщина, і Бузеччина. Що тут є? Тут є звіти, тут є короткі інформації, тут є так звані некрологи. А що таке некролог? Це невеличка біографічна довідка, яку складали підпільники, якщо їхній побратим гинув. І ці некрологи увійшли наявні тут, також увійшли. Звідки походять документи ці всі? По-різному. Це є і державні архіви, починаючи від Києва і завершуючи Львовом. Це є приватні колекції, дещо навіть вдалося викопати у чорних археологів. Один архів Служби безпеки України завдяки підтримці фундатора моїх видань Богдана Качура з Нью-Йорку вдалося перебрати чорних археологів, і він майже повністю, не весь, але увійшов, скажімо, у 23-й том. Діяльності збройного підпілля і Української повстанської армії на території Золочівської округи. Від часу його створення, а черпати інформацію вкрай складно, особливо про 30-ті роки, тому що, на жаль, так сталося, що ключові архіви зосередилися у Львові, а Золочівщина і Золочів, і Золочівщина належали до Тернопільського воєводства. І біда в тому, що багато що загинуло під час фронтових дій 43-го, початку 44-го року. Адже ви знаєте, наскільки пострадав Тернопіль як такий обласний в той час центр. І тому, скажімо, вкрай складно. Так само складно дуже відтворити події, які відбувалися на території Золочівської округи у період німецької окупації. Тому що підпілля надзвичайно конспірувалося. Німецькі документи, на жаль, недоступні, тому що навіть якщо вони і є десь там у архівах Заходу, то до них добратися надзвичайно складно. Так? І в основному це йде спогади, в першу чергу. Основним джерелом спогади. Хоча я в своїй роботі намагався отих три ключових джерела завжди поєднувати. І для ілюстрації я там подав один випадок, який стосується село Воложинів, зараз це Буського району. І я подав для ілюстрації читачам три різних документи. Це є документ Збройного підпілля ОУН, це є документ НКВД і це спогади. Тобто це коли сходяться три джерела, ви на основі них можете якийсь вже більш глибший аналіз зробити і дійти до якихось правильних висновків. Якщо не помиляюся, 50-й рік. Хочеться назвати, зрештою, Кирила Якимця, мого, скажімо, Як це правильно сказати? Ну, я історик і він історик, тому що він провчився один курс в Львівському історичному факультеті.
Колега. Колега.
Прошу?
Колега.
Колега, очевидно. Свого колегу, який в 41-му році напередодні війни пішов у підпілля, а за легендами навіть кагебісти не могли вияснити, де він дівся, тому що всі свідчили, що він поїхав на археологічну практику у Карпати. І з тих часів він перейшов у підпілля. Під час німецької окупації він вчителював в одному із сіл Золочівщини, а потім знову ж таки діяв у підпіллі. Ще будуть питання.
Я іншу, напевно, ще.
Буде питання.
Так,
Зараз.
В вашій роботі, колосальній роботі, це величезна робота.
попозуйте красиво.